Алілуя нашому Господу, тому, хто був, хто є і хто скоро прийде за церквою своєю, і ми вічно в небесах будемо співати Алілуя. Тут дві хвилини, три, може чотири, не знаю. Ця пісня і в приспіві таке гарне. Подяка Богу, хвала, честь і поклоніння. Він достойний слави. Я читаю місце Писання, і ви займете свої місця, де знаходитесь. Послання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Разом прочитаємо і займемо місця, і будемо роздумувати. Бо кожного разу, як будете їсти хліб цей та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Будь ласка, займіть ваші місця. Я коли дивлюся на нас, така гарна картина звідси, знаєте, от бачиш перед собою багато святих спасених людей, які знайшли милість в Господа, почули ухом своїм вість Євангелія, відкрили своє серце. Господь простив нам наші гріхи, витягнув нас із того болота гріховного, зняв з нас лахмоття гріховні, одів нас в одежі праведності і назвав нас своїми дітьми. І заповів: смерть мою згадуйте, звичайно, і страждання Його, ту ціну, яка була заплачена за наше спасіння, аж доки я прийду. Я дуже люблю слухати пісні, коли співаються, і в них є глибокий зміст хвали, слави і поклоніння нашому Богу. Не тому, що мені так, знаєте, подобається, ну, бо такий набір слів. Ні. Я входжу у зміст того, що співається, і зразу перевожу свій, свої думки, як буде на небесах. Коли зберуться не так, як зараз я бачу, ну, не знаю, п'ятсот, шістсот, може сімсот у нас є, можливо, більше. І ми співаємо Господу славу. Алілуя! Якщо то від щирого серця, ви знаєте, яка приємність Богу. І Ісус дивиться і бачить подвиг своєї, своїх страдань. Бачить, що не напрасно, не дармо Він залишив славу небесну і втілився в тіло людське, прийшов на цю землю, наперед знав, що його чекає, що Він має виконати місію, спасти людей від їхніх гріхів. В яке число увійшли ви, я і всі, хто чує і відкликнувся на цей поклик Божого спасіння, Божого зову. Я читав місце Яке апостол Павло говорить, бо кожного разу, як будете їсти хліб цей та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Друзі, ми знаємо, що сьогодні таке особливе служіння. Ми згадуємо страждання, смерть, перемогу, воскресіння і ціну, яка була заплачена за кожного із нас. Це страждання, це віддав себе в жертву. Друзі, ми деколи привикаємо, і нам оці всі фрази, або оці всі місця Писання, оці проповіді на тему причастя, вони стають настільки знайомі і настільки, якби, ну, ми знаємо, що будуть говорити. Ну, не можуть сьогодні щось говорити інше, як про причастя. Звичайно, про страждання Христа, як Він взяв чашу, як Він роздав учням, звершив молитву і так далі. Ми це вже знаємо майже на пам'ять. Але дуже важливо, щоб ми усвідомили всіма, знаєте, ну, фібрами своєї душі, всім своїм єством, дух, душа і тіло, щоб були пронизані оцею е, темою. Це є найважливіша тема у нашому житті християнському. Коли ми говоримо, що Бог нас благословляє і береже від всякого зла, бо ми є діти Божі, це є амінь. Але це не є саме головне. Бо ми можемо захворіти, ми можемо, не дай Бог, розбитися на е, пригоді автомобільній десь. Ми не захищені від цього. Ніхто не казав, що ти доживеш, як ти покаявся обов'язково до дев'яноста дев'яти років. Ні. Ми не знаємо, коли Господь кого відкличе. Но одне з найважливіших, що ми знаємо, що ми стали діти Божі, тому що за нас заплачена велика ціна. І це було добровільно. Якщо ту тваринку, яка приносилась в жертву, вона не добровільно йшла і казала, заколи мене за отого грішника, який хоче бути, ну, в якійсь мірі очищений від тої провини, яку він наробив багато. Ні. Жодна тваринка не приходила сама і до священника не просилася, щоб її закололи. А Ісус Христос добровільно знав, на що Він іде. Бачив мільярди і мільярди людей, які підуть в погибель і вічно будуть розділені з Богом. І Він сказав, я піду, Отче, виконати волю Твою. Я піду, Отче, виконати волю Твою, як у звої книг про мене написано.
Друзі, коли заглиблюєшся у цю всю, знаєте, атмосферу Божого плана спасіння, поневолі із серця виривається слава тобі, Ісус! Слава тобі за твоє спасіння! Слава тобі за твою кров! Слава тобі за те, що залишив славу небесну і ради мене грішника ти прийшов на цю землю. Ви знаєте, ми повинні день і ніч ніколи не забувати ту ціну, яку було заплачено Ісусом Христом за наше спасіння. Як би нам не велося в житті, важко, легко, хворіли чи були здоровими, багатими чи не дуже, неважливо. Важливо, що ти знаєш, і я, що ми є діти Божі. Тому я хотів би, щоб ми цінували спасінням, яке нам дарував Господь, цінували кров'ю Ісуса Христа, цінували тим подвигом Голгофи, яке звершив Ісус Христос. І настільки це було важливо, що Ісус сказав, одне із таких, якби, заповідей Він дав, бо кожного разу, тобто, щоб ми не обрядово, не по традиції, не просто, бо прийшла перша неділя місяця, і це є причасть, і ми, да, будемо сьогодні звершити, будемо приймати тіло і кров Господню, якось так, знаєте, поверхносно ставились до цього. Але Ісус зробив наголос, бо кожного разу, кожного разу, як будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщайте. Для Ісуса не потрібно згадувати, щоб ми кожен раз, коли приймаємо причастя, і згадували: Ісус, Ти нас був спас. Був час, коли Ти за нас помер. Його руки, які від цвях, вони завжди йому нагадують, що Він звершив спасіння для всього людства. Сьогодні, як посередник між людьми і Богом, Він сидить по правиці Отця і ходатайствує за кожного із нас. І тому я хотів, щоб Господь допоміг нам завжди у житті своєму пам'ятати ту велику ціну, яка була заплачена. І щоб то не було якесь так, знаєте, що ми, згадуючи, звикли вже до цього. Я читаю Післання до євреїв, дев'ятий розділ, з одинадцятого по чотирнадцятий вірш. Тут автор Післання до євреїв, я думаю, що тут був апостол Павло. І більшість є людей схильні думати, хто читає Біблію, що це видно його почерк послання. Але, скажімо, автор.
Дев'ятий розділ з одинадцятого по чотирнадцятий вірш. Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не цього втворення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та кров та попіл ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла. Скільки більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Кажіть алілуя. Це зробив Господь Ісус. Він став нашим другом, нашим батьком, нашим Спасителем, нашим Месією, який з неба зійшов, і який сьогодні на небесах, і називає твоє і моє ім'я дуже часто, можливо, кілька разів на день. І каже, прости йому очі. Прости, ось мої рани, ось моя кров, яка була за нього пролита. І Отець Небесний, знаючи, тому що план Божий, і Отець знав, що не може іначе бути людина звільнення, звільнена від гріха, як тільки повинен хто-то за нього померти, бо плата за гріх є смерть. А дар Божий, який приніс нам Ісус Христос, і за цей дар для нас Він дар, а для нього Він мусив піти на Голгофу. І тут автор до євреїв говорить, що Христос є первосвященник майбутнього і доброго. Прийшов із більшою і досконалішою скинією, тобто нерукотворною. Я просто хотів, щоб ми е, знову відтворили в своїм почутим, е, що ми щойно чули. І не з кров'ю козлів та телят, але із власною кров'ю увійшов до святині і набув вічне відкуплення. Друзі, ми коли слухаємо про причастя, я так по собі суджу. Ми чуємо, що зробив Ісус Христос. Пішов, Пилат його видав на розп'яття, але до того Іуда, учень, зрадив його. Прийшли воїни, потім катували, дуже страшно, жорстоко катували. Потім повели, Пилат підписав приговор, повели на Голгофу. І все, що в нашому уяві якби завершується, це і розп'яли Ісуса Христа, і Він сказав, звершилось.
І десь на цьому якби крапка вже. Друзі, я хочу сказати, щоб ми могли трошки глибше. Апостол, який писав послання, він каже, але Христос, первосвященник майбутнього. Тут він говорить не тільки про це, що він зробив в тілі як людина і як Бог, Божий син. Але що відбулося в духовному світі? Він як первосвященник майбутнього і доброго прийшов з більшою і досконалішою скинією, нерукотворною. Цебто не цього утворення. І не з кров'ю козлів, тобто він говорить про це старозавітнє служіння, яке приносили священники за гріх людей. Кров козлів, телят. Він не прийшов з кров'ю козлів, телят. І як первосвященник майбутнього доброго війшов нерукотворну, тобто не цього скинію, не цю земну. І один раз прийшов з кров'ю власною і відбу-, набув вічне відкуплення. І нині, і далі каже, бо коли кров козлів і телят, і попіл ялів, ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла. Людина тілом згрішила і принесла жертву за гріх, тваринку. І пролита була кров, і та кров прикривала гріх людини. І людина тілесно розуміла, я заплатив за своє от, злочин, який я зробив, переступ перед Богом. Я приніс в жертву тваринку, і я заплатив, якби я, але дух людини, але внутрі людина своє сумління не могла очистити ніяк тою кров'ю тих тварин. Тому і Ісус прийшов з досконалою жертвою. Він прийшов не з кров'ю козлів і телят. Він прийшов із своєю власною кров'ю. Коли Ісус сказав, звершилось, і ми розуміємо над цим якби крапка його стражданням. Ні. Він тілом закінчив життя своє на землі, на хресті. Але він пристав перед Отцем, як первосвященик від людства, із власною кров'ю. І набув нам вічне відкуплення. Скажімо, слава Ісусу Христу! Це Його заслуги, це Його велика жертва, це Його страждання і це велика любов, яка спонукала Його на це. Тому автор цей пише, скільки більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Духом Святим, очистить наше сумління від мертвих учинків. Послухайте, сумління не ніякими добродійством не можеш викупити, ну, щоб його воно очистилось. От зроби багато доброго діла, піди десь по інтернатах, дай бідним, ніщим, і якось Бог тобі може простити. Це не працює.
Працює навіть і кров тварин, які помирали за гріх людей. І то не до кінця працювало. Але Ісус Христос, як тут написано, скільки більше кров Христа, що себе непорочно, безгрішного, Він не мав жодного гріха, і приніс себе за грішних Духом Святим. І Його кров має силу очистити нас від наше сумління, від мертвих учинків. Для чого? Щоб служили ми Богові живому. Нехай сумління кожного із нас на цьому місці не буде, знаєте, занечищене тим, коли думки приносить лукавий, а ти ж знаєш своє життя. Зараз причасть. Як ти думаєш? Приймеш, аж ти знаєш, що ти і там винуватий, і там неправильно поступив, і там згрішив, і там говорив не то, що треба. І багато-багато щось він принесе, тому що ми є люди в тілі і помиляємося. І тверезий розсудок говорить, не приймай. Не приймай причастя. Ну, зачем тобі бути винним проти тіла і крові Господньої? Але є слова Ісуса Христа, дуже важливі, які нам треба пам'ятати і не забувати. Хто буде їсти тіло моє і пити кров мою, той має в собі життя. А хто не буде їсти тіла мого, пити крові моєї, той не має в собі життя. Но хто їсть і п'є, того воскрешу я останнього дня, говорив Ісус. І, звичайно, живучи на землі, ми завжди, знаєте, маємо проблеми і може бути занечищене наше сумління. Але говорить апостол, який писав це послання, що кров Ісуса Христа очистить наше сумління, чуєте, від отих мертвих учинків, від согрішень наших. Тому що апостол Іван пише, діточки, не грішіть, а коли хто і згрішить, ми маємо ходатая і заступника Ісуса Христа праведного. Він у благанні за наші гріхи. Тобто Він святий і праведний, Він той, котрого почує Господь, Отець Небесний. Він той, який віддав життя своє. Він той, який бачить кожний крок твого життя на цій землі. Він той, який записав твоє ім'я в книгу життя і пильнує над тим, щоб, проживши земне життя, ти був з Богом у вічності. Скажімо, алілуя нашому Богу! Слава Йому! Ми думаємо, ми зійшлися, як на, знаєте, даруйте, я може так скажу, ну, не зовсім порівняння, як на помінки якісь, да? От, згадаємо. Неправильна ця думка у моїм уяві. Згадаємо, як Ісуса Христа били, як Він фізично перетерпів. І то, як би було у минулому, і як на тім, ми просто згадуємо. Друзі, брати, сестри, Ісус Христос живий.
І Ісус Христос живий. І Ісус Христос живий. І сьогодні сидить по правиці Отця. І є присутній серед нас Святим Духом. І Його око дуже чітко бачить кожне серце, знає, з яким ми прийшли, і бачить, як ми збираємося приймати причастя, тіло і кров Його, що говорить, що ми є Божі діти і ми є одне ціле тіло Христове. Друзі, ми зараз будемо мати молитву. Я хотів, щоб ми просто не про людське око, а відкрили своє серце і сказали: Господь, я всім своїм єством бажаю бути учасником в тілі і в крові Твоїй. Я дуже сильно прагну споживати тіло і кров Твою, щоби мати в собі життя. Але Ти бачиш мої всі поступки, які сумління, яке докоряє мені. Нехай буде обмите моє сумління кров'ю Твоєю святою, щоб я міг простяти з відвагою руку свою і брати тіло і кров Господню. Давайте ми зараз в цій молитві скажемо Господу. І нехай Христос, який був, як у двадцять восьмому розділі вірші дев'ятого розділу говорить, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явиться тим, хто чекає його на спасіння. Ми з вами є ті люди, які чекаємо його на спасіння. Ми зараз схилимо свої коліна. Ми не просто будемо обрядовою молитвою казати: дякую тобі, Боже, за ніч, що ти поміг переночувати, за день сьогоднішній, благослови сьогоднішній день, дай мені поїсти на вечір, збережи від аварії, нещастя, благослови здоров'ячком і пенсію, щоб вовремя давали. Ні, я хотів би, щоб ми могли, знаєте, сказати Богу від всього серця: Господь, Ти є тут. Я прийшов у Твоє святилище. Там, де Ти, там є святість Твоя. Там, де Ти, там херувими день і ніч співають свят, свят Господь Саваот. Вигукують. Якби ми могли хоч на п'ять хвилин побачити все, що на небі робиться в присутності Отця, напевно, ми би сказали, у нашому розумі ніколи так не вкладалося, що така слава возноситься на небі Богу, а на землі. Даруйте, як на кладовище ми можемо зайти, а так тихенько все, всі гробики, пам'ятники, фото бачимо різних людей, і вони тихенько сидять. Я хотів би, щоб ми, коли є живі християни, знаємо, яка ціна за нас заплачена. Нехай із нашого серця просто викрикується: Ісус, дякую тобі! Ісус, слава тобі! Тому що якби не ти, ніколи я би не міг надіятись на вічне життя з Отцем Небесним. Схилим коліна і прославимо Господа.